шістдесят першого року. Він народився разом зі мною.
Е, так, першого червня, перед днем народження, я говорю правду.
То там розстрілушка пише.
Це не сплетні. В очі вам, дивіться мені в очі.
Та не буде він дивитися.
Перед днем народження на двадцять четвертому кілометрі, п'ятдесят четвертому, вибачаюсь, ви розбили свою іномарку, не знаю навіть яку, вщент.
Ну так правда ж, кажіть, чого ви? Всі знають, що це
Блокпост убрали за ніч.
Я з цього моменту не буду з вами.
Так, е, дайте я докажу, так.
Я не буду з вами. Я не буду з вами спілкуватися.
Дайте я докажу. Дайте я докажу, я вже сказала.
Ми не пустимо! Ми не пустимо! Правда, гроші! Нам не надо ваші правда! Правда, гроші, тому що вас був наказ Медведчука! У вас наказ Медведчука був зустріти руський мір!
Це правда.
Повірте мені, і ви це знаєте, і це правда!
Розбиваєте за бюджетні гроші все купляють.
Це правда, я вам брехати не буду, це правда, вам задача зустріти.
Чому тероборона була без зброї, а ви зброю комусь роздали?
Ви, ви банда сатани, ви банда сатани, ви розумієте?
Кому роздав зброю? Кому роздав зброю?
Ваша задача зустріти руський мір була.
Задали вам питання, ви не хочете відповідати.
Там же ж правдиві Ви запроданці, які продали Україну, а хлопці зараз отам гинуть.
Запитання. Значить, ось іще, оце до, я добавка.
Медведчук вас купляв усіх.
Ось протокол, який складений на мера, коли він був депутатом, як він краде своєї церкві воду.
Хай, хай, хай від, відповість на питання, це правда.
Да.
Ні, е, так я ще скажу до того, ще плюс до того.
Бо правда не Це добавка.
Знаєте, до, е, від, звідки в мене ця інформація?
Я зараз, я не буду все, крапка.
До, ні, підождіть, я докажу.
Дайте мені можливість сказати. Я зараз бачу групу п'ять чоловік.
Що цього не було?
Я бачу одну, бачу другу групу.
Боти! Боти!
Я бачу Дудар, бачу Гусакову. Я бачу зараз оту силу, яка знаходиться
Проплачені боти, ви мені скільки заплатили? Ви скільки мені
Вам не
там.
заплатили?
Я вам заплатив?
соромно?
Скільки мені заплатили?
Хто вам заплатив? Я знаю, хто вам платить.
Вам не соромно? Вам не соромно?
Ви несете брехню зараз.
Чому? Чому ваша, чому ваша дочка?
Да. Ви несете брехню зараз. Я не буду з вами говорити. Ви несете брехню всій сесійній
Ні, буду.
Ви
залі.
Це не брехня, ви розбилися там.
брехня! Вам не соромно? Вам не пустимо!
Городі ви
Перше двадцять другого року.
Ми не пустимо! Ми не пустимо!
Ви мені зараз
Нічого.
Отвічайте на питання, не надо.
Не штовхати, заспокойтеся.
Сьогодні у вас прийомний день. У вас сьогодні прийомний день. Отвічайте на вопроси. Отвічайте на вопроси.
Не штовхайтеся.
Відповіді на питання, я їх
Все,
Так, сідай, сідаємо на місця, я його не випускаю. Все.
Сідайте на місця!
На місця.
Я не пускайте, хай дає відповідь.
Питання, які буду задавати я. Домовились? Все. Все, давайте по місцям.
Правда, я
Присідайте.
Щас.
Тому що на Грябуші він багато людям розказав, як боти тут працюють.
Що ти улибаєшся?
На що заслуговуєш, так і балакаєш.
Сідайте на місце, відповідайте на питання.
Так, дівчата, на місця, сказав свої
Так посадіть його!
Давайте, давайте. Нам, нам, нам дадуть відповіді, якщо ми самі сядемо по місцям і будемо задавати спокійно.
Хороший мер,
Правда в очі коле, геть мера, геть нафіг! Геть, давай пиши заяву на складання повноважень своїх.
Будь ласка, на своє місце, я щас, я щас з ними поговорю.
Пиши заяву на складання повноважень. Народ, хто за те, що він склав зараз повноваження?
Усі! Усі!
Пиши заяву на складання повноважень.
Ви будете звітувати.
Так ви не звітуєтесь, ви вокруг да около.
Пиши.
Сідайте.
Пиши заяву на складання повноважень. Нам такий мер не треба. Брехун!
Давайте так.
Брехун!
Давай, давайте, будь ласка, зробимо одне, одне хороше діло.
Не сяде, це мені не указ.
Ми ще всі сядемо по місцям. Ми ще зібралися поки по одному направленню, і ми за нього повинні відстоювати, тому що ще це зараз головне.
Нам гроші на З С У.
Е, ми хочемо почути відповіді. Ми будемо їх задавати, тільки давайте задавайте більше
Та він буде
А ми вже щось почули від нього.
лоя. Ми зараз будемо слухати, будемо добиватися. Для того і я став на двері, щоб ніхто не виходив. Будь ласка, сядьте на місце, і ми зараз будемо спокійно задавати питання.
Спасибо нашій ми вам дуже вдячні. Бо він би зараз з бабами поборовся.
Тихо, тихо.
Для чого нам мер, коли депутати керують фінансами?
Володимирович,
А мер не знає, куди вони йдуть.
ми прошлого разу, я до вас зверталися. Прошу, будь ласка, увагу. Прошлого разу ми приходили. Ми вас дуже просили, щоб ви всі ремонтні роботи прекратили. Все, все до копійки, щоб ви кидали на хлопців. Все, всю допомогу на хлопців. Нам більш нічого не треба. Сиділи б собі, хай би сиділи. Не треба ті бруківки, не треба ті сакури. Треба, щоб хлопці прийшли живі. Бо ваш син не служить, бо ваш зять не служить, вони не будуть служити. І ви можете піти служити.
Я шановної громади дав а, молитву, помолився, розказав, що ми боти, що ми проплачені, що ми не людяні, що ми взагалі дерьмо таке. А він чесний, порядний, перераховує гроші. Це його слова, та хай тепер відповість на наші питання. Чого бреше?
Офіційно нас називають.
Шановній громаді бреше, я кажу, скільки мені заплатив, я питаю.
Ну, кому заплатив?
Скільки мені заплатив, ти ж знаєш, що ти мені платив.
Громада вибирала вас, щоб ви були мером. Ми дійсності думали, що
Брехло таке! На все місто виходить і бреше.
Тільки бруківка буде кластися ще.
Давай, тихо, дайте мені, будь ласка, слово.
Прекратіть класти зараз бруківку, якісь ремонтні роботи вже не ісак.
Дайте одну, одну минуту. Я, я вам скажу.
Всі гроші на З С У перечисляють.
Те саме ми чуємо від вас відповідь.
А не кладе бандитську дорогу.
Будь ласка, тихенько, тихенько. Тихенько, дайте мені, будь ласка, одну минуту. Скажіть, будь ласка, ви, як є патріотом України, громадянин України, ви дуже переживаєте за наших хлопців. Як вони там, що? Ви виділяєте кошти все. Ви от скажіть, на часі садити сакури, на часі чи важливіше життя? Скільки нас хлопців буде їхати на щиті?
Скільки б дронів купили за ті сакури?
Скільки? Скільки? Ви ж є патріотом України, ви ж є патріотом. Ви мене називаєте ботом, бо я проплачений бот. Моя дитина, моя дитина.
Люда, то такий, як ти патріот, бот, такий він патріот.
Ви розумієте, моя дитина на фронті, в окопах сидить. Дитя, двадцять дев'ять років, дівчина. Ви розумієте? В Ірпені, в Ірпені у мого сина будинок розбитий. А такі, як ви, коли виділили кошти, вони їх крадуть, просто крадуть. Бо треба доріжки, треба сакури. Хорошо, в нас, в нас, в нас переселенці.
Все, Людмила
У нас переселенці, переселенці, які втратили житло.
Хай на місяць піде синочок.
Скажіть, будь ласка, що відбудовано для наших переселенців? В нас стоять, не добудови стоять. В нас стоять. Ви подивіться, садик в центрі стоїть, коло мільйон недобудов стоїть.
Славутичі жили і з того вигнали людей.
Що зроблено для переселенців? Переселенцям тротуар треба. В них житла немає, не то, що житла немає. А ви говорите бот, тому що я бот, тому що воно наболівше, ви розумієте, наболівше. І такі, як ви, руський мір должні були зустріти. Це задача була Медведчука. І не думайте, що я нічого не знаю і не говорю вам правди.
Я не буду чути вас далі, ваші провокації.
Я по... Провокації,
Я буду
Так, не повишай голос!
а!
Не повишай голос,
Зробіть що то для переселенців.
Бо саме ви робите цей руський мір зараз тут, щоб зараз слухалася Росія.
Ми вибрали, щоб ти повишав голос тут.
Я питаюся об'єднати всю громаду, якась толерантність була,
А чому вони
Яка об'єднати,
щоб
об'єднуються?
об'єднати?
допомогти вам, допомогти тим людям.
Чому?
Тим самим вимушено переміщеним особам.
Чому? Чому?
Скільки люди отримали? А ви мені сакури. То ви людей попитайте сакури.
Так сакури ви садили, чи ми,
Це правильно.
Людей, прекратіть
чи громада?
Назвіть хоч одну людину, яка за сакури, назвіть ось.
дороги і сакури ваші кончені. Дивись,
Громада прийшла
Ковальчук, воно де, а, ця, як її, Огієвич, хто за сакури?
громаду він питає, дивіться,
Хто за сакури був?
Сакури — це є екологічні кошти, які виділяються для того, щоб робити озеленення відповідно.
під час війни.
А ти купив вони дрони!
Дрони ви самі собі не купляли.
І ти
Хлопці, молоді.
Я літом поміж ваших сакур не можу пройти. Там здихаєш. Постав, посадіть нормально. Надо було нормальні дерева садити, щоб хоч тіньок якийсь був.
А красти що?
Українські дерева, а не оці палки стирчать.
А красти що?
Сакура стоїть.
Як не посадиш, чота не буде.
Це бред якийсь, а не сакура.
А бруківка наша. Це очі людям Бруківка наша.
Для кого? Значить, підожди, Таня.
Це національне дерево Коли будуть вибори до громади?
Таня. Так, значить, люди, я за підожди.
Китайської насадили, ми його подрізаємо.
Я за фахом агроном дуже багато їздила по питомниках, закупляла цю всяку фігню. Це браковане дерево, тому що в питомнику садиться густенько, щоб воно за рік продать. Коли воно не продається за рік, воно лізе, лізе доверху, ми це все знаємо, як рослина тягнеться. Це він купив от браковане дерево, яке вже залі, заскочило, крона не сформована.
Чому ви відвертаєте?
Купив за копійки, ну оформив як за перший сорт.
І квіточки пропали, бо вони їх не поливали.
Це хай скаже, що я брешу ще раз.
Очі замулювали квіточками тими, які попродавали за дві неділі.
Шість тисяч за деревину, шість тисяч триста. В Борисовці таке саме дерьмо продавали за дві тисячі. Що шукаєте на жопу приключень, що брешеш?
Ну отвітьте, що ви постійно, що ви мовчите?
А що ти скажеш? Чому, чому не виконуєте наказ президента? Ніяких строїв, ніяких будівництв. Собі прихапав цей та благоустрій робиш.
Боже, скільки тої землі треба, скільки тих мільйонів треба.
За рахунок міста робить благоустрій собі спокійно, замість того, щоб дрони збирати.
Постійно тікає, бійся Бога.
Відповідь давай!
Ну що ви не серйозно? Це, це ваша, це ваша громада, то ви з нею можете слухати.
Відповідь давай, люди питають.
Скажете правду.
Давайте, ви задали питання, слухайте відповідь.
Тепер можна питати?
Я питаю, чому порушується приказ президента?
Можна питати? Тікай. І так цілий рік тікай.
Ніяких тротуарів, ніяких цього.
Так, давайте послухаємо.
Будь ласка, так. П'ятий раз питаю, мовчи.
Ну ти притягуй, відповідай. Відповідай йому, отам у морду бить, як
Так, люди, люди, по закону, п'ятдесят чоловік нас є, я перерахувала.
Спілковано, це ваша громада, вони вам задають, спілкуйтесь з ними. Спілкуйтесь.
Ми маємо право підписати зараз на звільнення мера з посади.
Як хочеш військовослужбовець спілкується зі своїми підлеглими, ось у ваші підлеглі.
Все, ніхто не виходить, всі підписуємося. По закону п'ятдесят людей должно бути на зборах. Нас є п'ятдесят цей. Ми зараз його знімемо і хай за кораблем.
Іде з Богом. Так.
Так, значить, шано, нешановна громада зараз запитує, а, шановні депутати, коли ви запитаєте в нашого мера, коли буде звітність за двадцять другий рік, а, тому що в двадцять другому році він сам собі почитав онлайн і все, і вважається, що це вже нам проведена звітність. двадцять третій рік, це не, до, не заслужила нешановна громада, щоб мер відзвітував, що він робив, оце знущався з міста цілий два роки війни та, та, цей. Аудит ішов, була в нього передвиборна програма, аудит. Про що, куди пішов а, В'ячеслав, е, забулася, як по батькові.
Володимир.
Так, добре, подивитеся в онлайні, ми все виставимо. Так.